п'ятнадцятого січня легендарній криворожанці Валентині Погоріловій виповнилось дев'яносто сім років. Іменинницю привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Попри поважний вік та проблеми із здоров'ям, жінка добре пам'ятає минуле і ділиться спогадами про своє життя, про вкрадену війною юність, фронтові дороги Другої світової. Їх Валентина Погорілова пройшла операційною медсестрою у складі військового шпиталю. І тоді, і зараз ворожі удари нищать її рідний Ізюмський район. Валентина Іванівна цікавилась подробицями про сучасне життя Кривого Рогу у непростих умовах. Визволителька Кривого Рогу знає про хід сучасної війни, союзників України і подвиг військових на фронті. У свій день народження Валентина Погорілова звернулась до земляків з побажаннями якнайшвидшого закінчення війни та відбудови країни.
Щоб скорее настал для нашей молодежи светлый день, день прекращения вот этого военного ада российского. Щоб ми, наша Україна, забалакали рідною мовою своєю на весь світ і доказали, що ми мирні люди, працьовиті, талантливі, заботливі, любимо свою землю і любимо людей, завжди привітаємо ті, які до нас з відкритою душою, і ми до них. Ми нікому не бажаємо зла. Наша Україна іскон віков, вона боролася тільки за свободу, боролася за любов, волю для людей. По всьому світу, щоб гриміла наша Україна знову. Оце я й побажаю молодіжі.
Валентина Погорілова для нашого покоління є прикладом мужності і стійкості, сказав Юрій Вілкул. Саме такі люди, як іменинниця, навчили сучасників, як захищати найдорожче – своїх дітей і рідну землю. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.